Українська народна казка «Трапила коса на камінь». Був собі князь і мав одну доньку. Донька та була дуже красна і дуже розумна. Коли доросла, почало багато що найкращих царевичів сватати її, але вона не хотіла за жодного вийти, бо всі їй видавались дуже дурними. Що батько не казав їй, нічого не допомагало. Не піду, та й не піду за такого дурня. От і вся її мова. Але ж де ти візьмеш розумних, коли всі однакові, говорив батько, то буду чекати, доки не трапиться такий, якого я хочу. Чекає вона, чекає. Королевичі приходять і відходять, але ні один їй не до вподоби, а один син сусіднього короля дуже вподобав собі ту князівну, але боявся приступити, щоб і його не відправила. Далі, як батько почав дуже наполягати, щоб таки виходила заміж, вона зробила ось яку штуку. Зловила блоху і посадила її в глечик з маслом. Там блоха вигодувалась і виросла така велика, як добрий кіт. Тоді вона звеліла її вбити, зняти з неї шкуру і зробити з цієї шкури рукавички. Потім каже татові: «Ну, тепер я сповню вашу волю і вийду заміж, але лише за того, хто вгадає, з чого оці мої рукавички зроблені». Добре, каже батько, і звелів оповістити по всіх краях, що хто вгадає, з чого у князівни зроблені рукавички, той буде її мати за жінку. Знов кинулися королевичі, як до меду, але де там, ні один не вгадає, а вона з усіх насміхається, гонить їх від себе. А той сусідній королевич почув ту чутку і пригадав собі. Щось то мусить бути неспроста, коли так тяжко вгадати, з чого ті рукавички. Рад би і він піти та попробувати щастя, але боїться. А ну ж не вгадаю, нажене тоді, і вся надія пропаде. Стій, погадав собі, треба взятися за хитрощі. Перебрався він на жебракуючого діда і йде до міста, де та князівна. Зайшов там на ніч до якогось старого кушніра на краю міста. Ну, звичайно, зайшли в бесіду.
Слово по слову, Кушнір почав оповідати про князівну, яка то вона гарна і мудра, штуку вигадала таку, що і світ не чував, і тепер насміхається над бідними паничами. Та яку таку штуку вигадала? Спитав той, ніби ні про що не знає. Таку штуку, відповів Кушнір, що наказала вигодувати блоху, зняти з неї шкуру, а потім я ту шкуру вичинив і зробив із неї рукавички. От вона тими рукавичками всім паничам і забиває баки, котрий, каже, вгадає, з чого рукавички, за того і піду, а котрий не вгадає, того наганяє з ганьбою. Постривай, гадає собі королевич, тепер і я тебе матиму, але відплачу я тобі за твої насміхання. На другий день іде він перебраний за жебрака до князівських палаців і просить, щоб його завели до князівни, бо й він хотів би попробувати щастя. Слуги зміряли його очима, що він такий шолудивий та обірваний, але вигнати його не могли, бо мали від князя гострий наказ допускати кожного. Входить він, а князівна навіть не дивиться на нього, наставляє йому руку й питає коротко: «Вгадуй, з чого це?» Він того не злякався, приступає, обмацує, обнюхує, а далі каже: «Бодай ви, панночко, здорові були, та це з блохи». Вона скочила, як ошпарена, зиркнула на нього, а то дід жебрак шолудивий, обідраний. Господи, аж уся потерпла. Але що було діяти? Батько й міністри бачили все те, і годі їй було взяти назад слово. «Ну, доню, каже князь, чого ти хотіла, те й маєш, вибирала ти вибирала, та й от що вибрала, бери ж тепер, що тобі Бог судив». Ну, вона бачить, що не жарти, піддається, хочуть того жебрака перебрати по-панськи, а він ані руш. «Я жебрак, з діда-прадіда, куди мені до панських уборів? Який тут стою, такий і до шлюбу піду». Що князь просив, що князівна налютилась і наплакалась, ніщо не допомогло, мусили таки з жебраком шлюб брати. А скоро по шлюбі і каже жебрак до неї: «Ну, тепер ваше панування скінчилося, тепер ви переходите на мій хліб і мусите йти зо мною по жебраний хліб. Скидайте свої панські шмати і убирайтеся в таке, в якому я ходжу, бо в нашому стані панські убори не до лиця. Знов просьби, знов плачі. Ні, лиха година з жебраком, як уперся, так при своєму і став. Каже князь, давав йому гроші, і поле, і хати, так ні, не хоче та й не хоче. Я, дід жебрак, і не треба мені від вас нічого, тільки жінку я від вас беру, бо вона мусить іти зо мною, а свої добра сховайте. Моє добро – торба та палиця, більше ніякого добра мені не потрібно. Тоді князь розгнівався страшно на зятя і на доньку й каже: «Та коли так, то йдіть же собі куди хочете і не показуйтесь мені на очі, і не признавайтеся до мене. Не хочу ні чути, ні знати про вас». А жебракові це і байдуже. Він почепив собі і жінці по дві торби на плечі, палиці в руки та й пішов з нею в світи по жебраний хліб. Ішли вони, ішли, аж зайшли до того міста, де був батько того королевича, а її чоловіка. Королевич вибрав собі якусь нужденну хатку на краю міста, ліплену з глини, з одним віконцем, та й каже до жінки: «Оце хата мого діда й прадіда, тут будемо жити. Я буду ходити по селах і містах за хлібом, а ти будь дома, вари, пери, пряди сусідам за гроші, бо гріх і тобі задарма хліб їсти». Живуть вони так день за днем, а він рано встає, торби за плечі та й хельцем-хельцем до королівського двору, до свого батька. Розповів батькові все, яка йому вдалася штука, і яка добра жінка з тієї князівни вийшла, як його слухає й любить. Старий король так утішився, що й не сказати. Ну, загадали вони аж тепер справляти велике королівське весілля. Листи розписують до всіх королів і князів, щоб заїздилися на гостину, а в дворі ріжуть, печуть, смажуть таке, що запах аж по цілому місту йде. Отже ж одного вечора приходить той королевич до своєї халупи, до жінки, приносить хліба, але мало. Вона йому якусь бовтанку. Він того не хоче їсти.
Чому ти чогось ліпшого не вариш до неї? Та звідки ж я візьму ліпшого, каже вона, ти приносиш мало, а я прясти не можу, трудно тепер на заробіток, та й не звикла я до цього. Ну, постій, нараджу я тобі заробіток, каже він, є тут у мене ще трохи грошей, то я накуплю тобі горілки і пляшок. Сиди в хаті та шинкуй, добре? Пішов він рано знов, ніби на жебри, а вона сидить у хаті і шинкує. Аж він живенько побіг до своїх вояків і каже кільком: «Ідіть на край міста, там шинкарка горілку продає, наробіть їй збитків. Тим лише подавай таке». Пішли до шинку, напилися, накричалися, пляшки і чарки побили, не заплатили нічого та й пішли. Приходить чоловік увечері, а вона сидить та й плаче. Що тобі? Питає. Та от, каже, якісь тут вояки прийшли, горілку випили, пляшки і чарки побили і не заплатили нічого. Ну, кепська з тебе шинкарка, сказав він, але не журись. На завтра треба буде інакше зробити. Я тобі за решту грошей куплю горшків, сядеш собі на місці та й будеш продавати. Добре? А раненько він знов побіг, наказав кільком воякам сісти на коней і зробити тій гончарці збитки. Ті на коні їдуть, ніби повз неї, аж тут нараз один за другим як торкне коня, ніби кінь сполошився, та між горшки всі чисто потовкли. Увечері приходить той додому, а жінка плаче. Що тобі? Та от, повідає вона, нещастя моє з тими вояками. Над'їхали якісь на конях. Коні їм сполошились, всі горшки перетовкли. Ну-ну, каже він, не плач, якось то буде. А от я тобі нараджу інший заробіток. От би ти навідалась до королівського двору. Чув я, що там велику гостину ладять, то помогла б дещо на кухні, води принести, замести, дров підкласти, то все-таки і сама попоїла б чого доброго і мені принесла б. Ану, піди завтра. Що тій бідній робити? На другий день пішла. Прийняли її там, порається вона, носить воду, дрова, кухню підмітає. Правда, кухар їй їсти не жалів, а увечері, коли вона вже збиралася йти додому і просила, щоб дав їй дещо і для чоловіка, він звелів понасипати їй у 12 маленьких горщиків, потроху всякої страви. Як же тут не забрати, міркує вона, а далі кухар порадив їй, щоб Понасилила всі ті горщики на крайку, крайка пояс і оперезалась ними. Це буде найліпше, зробила вона так і вже збиралася йти, аж тут королевич крикнув на неї, щоб несла до покою гостям води. Вхопила вона срібну коновку і несе, а там уже музика грає, танець зачиняється. Королевич став перед нею та й дивиться, а вона не пізнає його, їй навіть не при гадці, що то міг бути її чоловік. А чия ти молодице? А тут одного жебрака, що живе на краю міста. Але ти, бачу, ладна собі, зовсім тобі не личить жебрачкою бути. Я б не знати, на що заложився, що ти й танцювати вмієш. Та де мені до танцю, відмовляється вона. А тут сама аж тремтить від сорому і страху. Ану, попробуємо. Гей, музики! Крикнув королевич, вхопив її, музика заревіла, а він гей з нею в обертаси. Вона, бідна, опирається, він нею кидає туди й сюди. Вся страва в горщиках, що в неї, по присилюванні до крайки розливається й обляпала її від ніг до голови. Гості регочуть, а їй все лице горить з сорому, а далі як заплаче, та тому до ніг. Тоді він пом'як, підняв її та й питається: «А що, ти мене не впізнаєш?» Вона видивилася на нього та й нічого не каже. А то відколи у нас так повелося, щоб жінка чоловіка не впізнавала, адже я твій чоловік, а ти моя жінка. Тут він розповів їй усе, як що до чого, казав їй зараз переодягнутись по-королівськи. Аж тут її батько приїхав. Там то вже був бал, можете собі погадати. Вилами молоко їли, по борщі човнами плавали, і я там був. Мед вино пив, по бороді текло, а в роті сухо було.